Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду готувати вечерю для чоловіка. О, і що я хочу першим ділом зробити? У мене тут реберце. Ось таке ребро. Я його помила, не вимочувала, тому що мені не треба, воно вимочене. І що, значить, я буду далі робити? Зараз я беру, натираю сюди чесничку, замариную так трошки м'ясце, так як він любить. Чесничку сюди. Зубочків три. Угу. Так, натерли чесничку. Так, далі що? Присолюємо. Так, небагато буде солі. І тепер беру перчик і приперчую. Любить приперчене. Отак ось. Я не їм взагалі перцю, йому зроблю для його фу. Ой. Так. Все це так гарно перемішую. Перемішала, і хай воно трошки постоє в нас, промаринується. Зараз я прикрию його плівкою, щоб воно мені не пахло. Так. Вибачаюся, ну трошки є такого, що отак, все. Хай воно тут постоє, помаринується, поки я приготовлю далі. О. Так, що далі? Беру цибулю, беру форму таку. І картопля в мене тут. Форму беру, беру цибульку, ріжу отак, не впоперек, а вподовж. Такими кусочками. Ось так.
Вибачте. І накладаю на дно форми. Форма в мене прямокутна. І ось так накладу його туди цього цибулі. І так, наклала я цибульку, порізала. Тепер сюди ж я додаю картоплю. Розріжу так її. Отак. На такі кусочки. Де буде більший, де буде менший. Ну, так викладаю сюди. Бачите, картопля щось чорна є. Так. Ось так викладаю. Такими кусками. Любо як можна. Можна кругленько. Ну, я викладу так. Щоб вона була така кругленька. Трошки присолю. М'ясо у нас посолене, але трошки і картоплю так присолю. Жиру не додаватиму ніякого. І тепер, зараз я заразом відірву трошки фольги, приготовлю. Краще одрізати. Отак, все. Приготувала фольгу і тепер викладаю м'ясо. Отак сюди викладаю на це все м'ясо. І все те, що лишилося тут, згортаю сюди. Отак. Все. І тепер накриваю. Трошки в мене тут отак цього є. Пергамент отак. І зверху накриваю фольгою. Ось.
Можна було додати кетчупу. Ну, буде без кетчупу. Зверху тоді полється. Так, все. І в мене духовка включена на 180 градусів. І відправляю в духовку хвилин на 40. Як спечеться, покажу. І так, друзі, пройшло 40 хвилин. М'ясце наше запеклося з картопелькою. Тільки що витягла з духовки, воно ще гаряче. Картопля, дивіться, м'ягесенька, гарнесенька така. М'ясо теж пропеклося гарно. Це вже я його перевернула. О, таке м'ягесеньке. І зараз я буду робити презентацію. І так, картоплю я виклала, і тепер зверху притрушу зеленим кропиком, отак, і цибулькою. Таке. Ось так. Ось таке вийшло в мене блюдо. Ось таке я приготувала для чоловіка. О. Так що ось так. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.